У Миколаєві вдруге застосовують метод полімерного рукава. В Інгульському районі фахівці комунального підприємства «Миколаївводоканал» проводять роботи з санації каналізаційного колектора, який вже потребує ремонту. З такою технологією комунальники ознайомились торік і тепер впроваджують її у нашому місті.
Обладнання данської фірми «Перарслів», яке ми отримали, дякуючи субвенції Світового банку. Повністю все було сплачено Світовим банком. Тому ми маємо сьогодні в Миколаєві одну з найкращих технологій, яка дозволяє швидко і якісно робити нашу роботу. Труднощі, з якими ми стикаємося, це підготовка колекторів саме для того, щоб ми зробили цю роботу, це їх очистка.
Таку технологію в Україні має лише три водоканали, розповідає гендиректор підприємства. Йдеться про Миколаїв, Кременчук та Житомир.
Але в нас найбільша комплектація. Ми весь процес робимо в себе. Від просочування рукава спеціальними речовинами до вже санації, те, що ви зараз бачите перед собою.
Сама підготовка до проведення таких робіт займає орієнтовно 2 тижні. І тільки після цього можна прокладати полімерний рукав у трубу. А далі відбувається цікавий процес, розповідає фахівець Миколаївводоканалу.
Проходить нагрів рукава, після чого проходить кристалізація цього рукава, він стає твердим. І все. От, тобто ми економимо багато грошей і часу на заміну трубопроводу.
Фактично, така технологія дозволяє ремонтувати труби, не пошкоджуючи асфальт. Виробник самого полімерного рукава дає щонайменше 50 років гарантії.
Частина робітників проходила навчання за кордоном. Частина працівників навчається в процесі під керівництвом представника компанії, виробника цього обладнання. Хочу їм подякувати, він вже півроку знаходиться з нами. Він іноземець, але ризикує собою, знаючи, що в нас війна, працює в нас, тому хочу Стену подякувати.
Тож завдяки такому наставництву на Миколаївводоканалі сподіваються, що найближчим часом їм вдасться не лише скоротити терміни виконання таких робіт, а й пропонувати свої послуги іншим. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».